В Україні існує таке позорне явлення, явище, як мусорва. Мусорва. Мусорва — це кінчене бидло, яке себе по недорозумінню називає правоохранителями, охоронниками. О, дивіться, що таке поліція в Норвегії. Оце досить великий участок тут. Він обслуговує там декілька містечок, сіл, десяток із населенням, там 50 тисяч населення чи скільки, я не знаю, ну не менше. Бачите, тут взагалі немає машин ніколи. Взагалі тут поліції немає. Ну, приїжджають два-три, дві-три людини. Їх не видно взагалі, розумієте? Ні на дорогах. Я проїхав вже 1000 кілометрів. Ніяких тут гоп-стопщиків, этих мусорів поганих. Ніде вони бандами не шниряють. Дивіться, тут ні одної надписи наркоти немає. Знаєте, чого тут немає наркоти надписи і реклами? Тому що тут немає поліції. Це наша суча мусорня, мусорня поганить і вбиває українську державу і українську націю. А о, приїхала. Оце ви знаєте, як я перший раз от за неділю бачу поліцейську машину. Ну, сьогодні такий день, дуже погана дорога і все таке. То це може, я не знаю. Ну, вони працюють, як і пожарники, всі дежурять, це, але я їх не бачу, не бачу. І тут не крадуть, не грабують, наркоту тут не продають, тому що тут поліція, очевидно, в поліції працюють люди, а не таке хамло, бидло і кінчене гівно, як на Україні. Привіт із Норвегії, щоб ті мусора здохли.